Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено строковикам, строковій службі. Мені дуже просять ще зняти одне відео. Одне відео є, воно тут зверху буде закріплено, ви побачите його посилання, можете подивитись про той законопроект Разумкова щодо звільнення з військової служби, який в цій редакції несе в собі ризики. А наразі просто просять вчергове привернути увагу до строковиків, які вже з двадцятого року проходять строкову службу і на сьогоднішній день отримують, щоб ви розуміли, заробітну плату в розмірі чотириста двадцять гривень. Вони знаходяться в місцезнаходженнях військових частин, фактично їх ніхто нічому не вчить. Що там відбувається вже третій рік, тобто особи фактично знаходяться ніби покарані за щось, їх не застосовують до військових дій, їх нікуди не відпускають у відпустки, їм не дають можливість навчатись, їх не відпускають просто з армії і взагалі не вирішують їх питання, ніби воно само собою розсоситься, як з суддями. Знаєте, коли суддям досягають шістдесяти п'яти років, як у нас от з цими суддями Верховного суду, так і не вирішується питання. Люди п'ять, з сімнадцятого року, п'ять років, вже шість років без повноважень, думають, ну всім досягнуть шістдесятип'ятирічного віку, звільняться у відставку і не потрібно буде вирішувати цих питань двох верховних судів. Так от, зі строковиками так не вийде. Строковикам по двадцять, двадцять два, двадцять три роки, їм ще до старості дуже багато часу, до звільнення з військової служби до шістдесяти років. Тому на сьогоднішній день дійсно стає дуже актуальним питання звільнення строковиків. Я в себе в телеграм-каналі розміщу посилання на цю петицію, яку також прошу всіх підписати. Ну і як я бачив би вирішення цього питання. Звичайно, хтось може не погодитись, хтось погодитись. Однак я думаю, що потрібно відновляти призов на строкову військову службу. І, звичайно, вирішувати питання, що з ними робити. У нас зараз виникне в державі певний розрив. Тобто звільниться дуже велика кількість осіб, практично всі особи, які призвані були на строкову службу, і жодної особи не, там не залишиться. Тому потрібно якимось чином заповнювати цей простір і, відповідно, належним чином навчати цих хлопців для оборони, для захисту України. Ну і дівчат, які вирішать просто йти на, на військову службу, ну це окрема ситуація. Ми говоримо зараз про строкову військову службу. Тому державі потрібно принципово переглянути питання строковиків під час дії воєнного стану. Ми ж бачимо, що відбувається у нас з призовом. Депутати намагаються знизити вік строкової служби до двадцяти п'яти років. Ну, звичайно, щоб мати можливість вже з двадцяти п'яти років хапати людей на вулицях і відправляти в військові частини. Звичайно, це не найкраща ідея, яка прийшла в голову тим профанам, які вже рік не можуть належним чином організувати мобілізацію і, в принципі, розібратися в цьому питанні, які на скору руку створили ці центри комплектації, до яких є також питання до їх реєстрації та соціальної підтримки, які наразі Ніби вони є, ніби свої завдання дуже часто і дуже погано виконують, навіть приймаються відповідні рішення у Кабінеті міністрів для того, щоб посадові особи цих центрів комплектування, які хапали людей в усіх регіонах України, не дивлячись, де вони зареєстровані, уникли кримінальної відповідальності за свої злочини, за перевищення своїх повноважень. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що потрібно принципово змінити питання мобілізації, принципово змінити питання строкової служби. І людей, які наразі служать на строковій службі, потрібно вже звільняти в запас, тому що їм потрібно навчатись, їм потрібно заводити сім'ї, їм потрібно розвиватись. Вони не можуть роками сидіти в казармах, нічого не робити. Ми розуміємо, до чого це призводить. Я вже не говорю про ту кількість певних випадків. Я не хочу говорити, щоб це ніхто не користувався цим, однак я думаю, що військова служба правопорядку прекрасно знає, про що я говорю. Тих випадків, які наразі трапляються. Тому я вже закликаю і підписати петицію, і, звичайно, розуміти, що в тому вигляді, в якому закон хочуть прийняти, от Разумкова, щодо звільнення строковиків, що їм треба дати мінімум там, п'ять-десять років добровільної можливості укласти контракт. Тому що в інакшому випадку ми просто втратимо своє майбутнє. Ми втратимо дітей, вони не зможуть вийти, одружитись, вони не зможуть навчатись, вони не зможуть передавати свої знання. І я вважаю, що ця ситуація є вкрай принциповою і вкрай важливою. І цим повинні займатися вже фахівці. І треба припиняти от ці популістські заяви цих доцентів, всіляких там безумних, які намагаються вчергове щось там розповідати, перекладати на незрозуміло кого, можна було вже розібрати за рік. Тому я вважаю, що ці особи, які наразі там знаходяться і займаються питанням мобілізації, вони просто проявили за рік свою повну некомпетентність, поки йде оця дика мобілізація. І питання потрібно вирішувати принципово, і підхід повинен бути принципово інший. Поки на всьому все, залишайте коментарі під відео, як ви бачите цю ситуацію, залишайте календарі, коментарі в мене в телеграм-каналі. До речі, не забувайте обов'язково підписатись на телеграм-канал. Саме там я даю більш-менш актуальні позиції правові, тому що не завжди встигаю записати відео. І там також можете прокоментувати, що ви думаєте з цього приводу і який ви бачили би вихід для того, щоб не підривати обороноздатність країни, для того, щоб навчати молодих людей військовій справі, для того, щоб ми всі мали можливість захищати свою країну і мали можливість надати майбутнє цій країні. А ні, всі загинути і не залишати після себе дітей, не залишати після себе, не передавати нікому знання і таким чином знищувати Україну. Це те, до чого зараз веде, на мій погляд, ця політика. Підписуйтесь і пам'ятаємо, Україна переможе, віримо в наші Збройні Сили України, віримо в Україну, віримо в нас з вами, віримо в перемогу. Слава Україні!